Цю міні-рампу для скейтборда щойно встановили в Музеї дизайну в Лондоні. Удосталь накатавшись, гості можуть пройти до залу і простежити еволюцію роликової дошки на новій виставці. Окрасою експозиції став скейтборд знаменитого професійного скейтера Тоні Гока. У далекому вісімдесят другому він почав на ній свою кар'єру. А це дошки наймолодшої професійної скейтбордистки Скай Браун. Британська спортсменка вперше виступила на чемпіонаті у вісім років, а у дванадцять взяла участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять і здобула бронзу. Організатори виставки вважають, що скейтборди – ідеальні експонати для музею дизайну.
The skateboard itself is an object of design that has undergone, you know, layer by layer, decade by decade, a beautiful evolution um, that's intertwined with performance.
Скейтборд – це об'єкт дизайну. Роликові дошки шар за шаром, десятиліття за десятиліття зазнавали чудових змін, зокрема еволюцію продуктивності. Усе це спрямовано на підвищення ефективності.
So the changes are for performative value, um, and they're always kind of done by entrepreneurs.
Причому в цьому процесі завжди беруть участь скейтбордисти-дизайнери, скейтбордисти-інженери та скейтбордисти-бізнесмени, тож зміни відбуваються зсередини.
Um,
Скейтбординг виник серед каліфорнійських серферів наприкінці тридцятих, на початку сорокових. У шістдесятих виробники дощок для серфінгу почали випускати скейтборди. Пізніше популярність скейтбордингу впала. Справжня зацікавленість ним прокинулася лише у вісімдесятих, коли вуличні скейтери почали опановувати вертикальні трампліни й вигадувати нові трюки.
So just in the twenty-seven years I've been doing it,
За двадцять сім років занять скейтбордингом я побачила багато змін.
so much change. Like I grew up skating in the mid nineties on the East Coast, and I didn't know other people in my town that skated.
У середині дев'яностих я каталася на роликовій дошці на східному узбережжі С Ш А. У моєму місті не було інших скейтбордистів.
I was very much like alone, um, trying to
Тепер, здається, скейтборд має кожен.
Зараз у світі проходить багато змагань зі скейтбордингу, а у дві тисячі двадцятому скейтери вперше виступили на Олімпійських іграх. На виставці показали коло ста роликових дощок, зокрема ранні моделі. Половину дав у прокат каліфорнійський зал слави скейтбордингу, інші позичили з приватних колекцій. Також експозиція містить ще сто п'ятдесят експонатів, які демонструють розвиток скейтбордингу. Виставка триватиме до червня наступного року.